Привіт, я Настя і ви на каналі Newtime. Якщо ви замислюєтесь, які навушники обрати, ось три причини, чому варто звернути увагу на AirPods чотири. Адаптивне шумопоглинання. Ці навушники вперше у своєму класі блокують шум так, що навіть шум на вулиці не завадить вашій музиці. Персоналізоване просторове аудіо. Звук підлаштовується під вас, створюючи ефект, ніби ви на живому концерті. Зручність на максимум. Жестове управління, миттєве підключення до ваших гаджетів Apple і навіть зарядка від iPhone або Apple Watch. А ось і бонусна причина. Ці навушники можна унікально кастомізувати в Newtime, що стане оригінальним подарунком для ваших близьких. Дивіться ролик до кінця, і ми покажемо, як це зробити. Отже, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків нові навушники відразу запропонують вам підключитись до вашого девайсу. Але ніхто не ідеальний і цього може не статись. Щоб підключити навушники за допомогою кнопки, вам потрібно двічі торкнутись цього місця. Навушники перейдуть у режим сполучення, що дає змогу швидко підключити їх навіть до Android чи консолі. Триразове подвійне натискання активує червоний індикатор і виконує повне скидання налаштувань. До речі, це допомагає вирішити багато технічних питань із навушниками. Якщо ваші AirPods почали втомлюватись, просто натисніть кнопку. Це як для нас кава і перерва, тільки для техніки. Уявіть собі, ранок понеділка, ви сідаєте працювати вдома з чашкою гарячої кави, все налаштоване на продуктивний день, аж раптом ваш сусід вирішує, що саме зараз час свердлити стіну. Знайома ситуація? Раніше це було схоже на катастрофу, але тепер у вас є AirPods чотири із розумним шумопоглинанням. Ви вмикаєте навушники, і світ змінюється. Дрилю, стукоту, шуму вулиць більше немає. Залишаєтесь тільки ви, ваша музика чи голос співрозмовника. Ідеально чистий та приємний звук. Розумне шумопоглинання автоматично підлаштовується під ваші умови, фільтруючи те, що вам заважає, і залишаючи лише те, що потрібно. Навіть сусід із дрилем перестає бути вашим головним фоном під час роботи. AirPods чотири стали першими вкладишами Apple із функцією адаптивного шумопоглинання. Цей режим можна налаштувати у меню налаштувань, вибравши рівень блокування зовнішніх шумів. Це дозволяє створити ефект, схожий на шумопоглинання у великих навушниках з амбушурами. До речі, огляд порівняння повнорозмірних навушників ви можете подивитись за посиланням. Коли я тестувала AirPods чотири, відчуття були просто фантастичними. Персоналізоване просторове аудіо – це щось неймовірне. Ваш iPhone буквально за кілька хвилин створює унікальну звукову карту вашої голови за допомогою фронтальної камери. І це працює так, що звук наче живе у вашій голові. Головне не переплутати це з телепатією.
Я обрала режим, який реагує на рухи голови. І ось куди б я не повернулась, звук залишався таким реалістичним, що на секунду я навіть <laughs> озирнулась, перевіряючи, чи немає за мною оркестру. Цей ефект створює повне занурення, чи то ви дивитесь фільм, чи слухаєте музику, відчуття, ніби ви там, у центрі подій. І одразу мінус. Наприклад, ви йдете по вулиці і раптом біля вас приїжджає швидка. Ваші AirPods одразу реагують: «О, ти хочеш, щоб було голосніше? Давай зробимо». І ось ви вже слухаєте музику на максимальній гучності, хоча насправді цього зовсім не потрібно. Це через функцію персональної гучності, і це може бути трохи надокучливо, коли різні шуми доводять гучність до непотрібних рівнів. Але є хороша новина. Якщо вам не подобається така реакція навушників, функцію можна вимкнути в налаштуваннях. Я протестувала, і хоча ця функція справді працює добре, ці стрибки гучності іноді можуть бути тими самими непроханими сюрпризами, які вам не зовсім хочеться переживати. Тепер AirPods краще чує вас, ніж ваш улюблений друг, який постійно дивиться в телефон. І я про, на мій погляд, класний режим розпізнавання мови. Дуже корисна фішка, яка знижує гучність звуку, якщо ви говорите чи до вас звертаються. Увімкнути цю функцію можна один раз у налаштуваннях, і далі вона буде працювати автоматично. Максимальний комфорт у повсякденному житті або на заняттях спортом досягається завдяки жестам для керування. Керування вашим AirPods чотири настільки просте, що ви навіть не замислюєтесь над цим. Одне торкання – ставите музику на паузу, ще одне – відновлюєте відтворення. І це ще не все. Можна відповідати на дзвінки або керувати мікрофоном під час розмови. Подвійний дотик – наступний трек, а тричі торкнувшись ніжки, повертається до попередньої пісні. Ви не тільки слухаєте музику, а й відчуваєте себе диригентом. У вас під контролем кожна нота. Якщо ваші руки зайняті, а дзвінок вже на порозі, не проблема. Просто кивніть головою, як на важливій нараді, і ви вже в зоні відповіді. А зробити це можна за допомогою жестів головою. У налаштуваннях відкрийте розділ «Рухи головою» і виберіть один з двох варіантів – качання головою вверх-вниз або з боку в бік. Це дозволить вам зручно керувати дзвінками без доторку до телефону. Навушники чудово розпізнають ці жести, тому варто увімкнути цю функцію. Тепер ви можете просто кивнути головою, щоб відповісти на дзвінок, або нахилити її вбік, щоб відхилити. Уже заїжджена функція, яку мало хто використовує, але для мене це можливість іноді побути шпигункою. Це лайв-прослуховування. Ця функція дозволяє транслювати звук із вашого iPhone безпосередньо до навушників, навіть якщо вас немає поруч. Це може бути корисно для підслуховування важливих розмов або як радіоняня, коли потрібно почути, що відбувається вдома. Дівчата, Не зловживайте цією функцією. Швидко змінювати режим шумопоглинання можна за допомогою кнопки на навушнику. Щоб не плутатись, зайдіть у налаштування і вимкніть непотрібні режими. Тепер за допомогою одного натискання ви легко оберете потрібний варіант. AirPods чотири працюють до п'яти годин без шумопоглинання і чотири години з ним. Завдяки ю ес бі сі їх можна заряджати від iPhone, а ще зарядка від Apple Watch робить процес максимально зручним. У мене вони розряджаються дуже швидко, оскільки я активний користувач. Якщо вам потрібна більша автономність, рекомендую розглянути версію Pro. Також в AirPods чотири можна налаштувати, який мікрофон буде записувати звук – на лівому чи на правому вусі. Але виникає питання, чи можна знімати блог або подкаст на таку систему? Адже ми всі знаємо, що через стандартний додаток для запису звуку ми пишемо звук через мікрофони телефону, а не через AirPods. Поправте мене, якщо я не права. Особисто я знайшла рішення в іншому додатку для запису звуку з AirPods. Це кружечок в Telegram. Але якість звуку залишає бажати кращого, а ліміту цього кружочка явно не вистачить для подкасту на серйозну тему. Рішенням стало використання іншого додатку, наприклад, Blackmagic Camera. Так, це вирішило проблему, але зі звуком щось все-таки не так. Для подкастів або особистого блогу я обрала для себе мікрофон Rode PodMic з ю ес бі сі. Огляд ми на нього вже зняли, а подивитись ви можете за посиланням нижче. Особливості комбінації Rode, додатку Blackmagic Camera та AirPods чотири полягає в тому, що ви можете бездротово моніторити свою мову. Для мене це дуже зручна фішка. AirPods можна підключити до двох пар навушників одночасно і ділитись музикою з друзями. А ще їх можна легко знайти за допомогою програми Локатор, яка навіть повідомить, якщо ви забули свої навушники вдома. До речі, кожен AirPod оснащений динаміком, що допомагає їх швидше знайти. Отже, який висновок можна зробити? AirPods чотири дійсно вражають, але є одне але. Якщо вони не підходять вам за відчуттями, або ви якийсь ярий хейтер техніки Apple, то, звісно, це не ваш вибір. Але що робити, якщо хочеться отримати ще щось індивідуальне та особливе? Наш магазин NewTime пропонує вам лазерне гравіювання на кейсах. Тепер ви можете кастомізувати свої AirPods так, як підказує ваша фантазія, будь то напис або малюнок. Це стане не тільки класним доповненням до ваших навушників, але й чудовим і неповторним подарунком для вас та ваших близьких. При замовленні у нас скажіть менеджеру про гравіювання. Якщо вам сподобались ці поради та огляди, обов'язково підписуйтесь на канал NewTime. Не пропустіть нові відео, ставте лайк, коментуйте та натискайте на дзвіночок. Залишайтесь з нами. Бувайте!